9 квітня у Миколаєві відбувся благодійний футбольний матч на підтримку тренера АНДРІЯ ЖОВЖЕРЕНКА, який, захищаючи Україну, отримав важке поранення та потребує протезування. Хто став ініціатором матчу, які команди грали і які результати благодійного заходу, дивіться у репортажі.
Відомий миколаївський футболіст та тренер Андрій Жовжаренко після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Захищаючи країну під час запеклих боїв на одній з найгарячіших ділянок фронту, Андрій Жовжаренко отримав тяжке поранення, в результаті чого йому була ампутована нижня кінцівка. 9 квітня миколаївська футбольна спільнота та міська влада разом провели благодійний матч, аби підтримати героя.
Сьогодні в незламному місті Миколаєві відбувається матч, метою якого є збір коштів для протезування одного з тренерів миколаївських шкіл АНДРІЯ ЖОВЖАРЕНКО. Дуже символічно, що він хоче повернутися у професію і, як сам незламний Миколаїв, протистоїть навалі і відновлюється після великої проблеми зі здоров'ям. Я хотів би подякувати всім, хто долучився до організації цього матча. Особливо хотів би відмітити обласну федерацію футболу і її голову Олександра Пасічного.
Одразу після звістки про поранення АНДРІЯ ЖОВЖАРЕНКА голова Асоціації футболу Миколаївської області, народний депутат України Олександр Пасічний зі своєю командою та друзями футбольного тренера почали робити усе можливе, аби надати усе необхідне у реабілітації та відновленні.
Ми вже опікуємося цим питанням вже достатньо декілька місяців. Зараз у нього закінчилось в Одесі перший етап лікування і реабілітації. Зараз він буде відновлюватися в місті Миколаєві. Вже домовилися за протезування. Ми всі разом, я впевнений, повернемо нашого героя до своєї роботи улюбленої, до дітей, до виховання наших дітей, бо спорт – це здоров'я, а він дуже був і гарний футболіст, і гарний тренер, і ще може багато передати нашим дітям.
В день перед початком благодійного матчу, у якому зіграли команда Сил оборони України та команда «Спортивна спільнота Миколаївщини», відбулася невеличка церемонія відкриття, на якій були присутні друзі Андрія та ті, хто допомагав у проведенні матчу – Олександр Береза, Микола Пихтін, Володимир Косе та багато інших. Підтримали АНДРІЯ ЖОВЖАРЕНКА і представники обласної влади.
Увага до бійців і шана за той внесок, який вони зробили. Мусимо усвідомити, яку ціну платить кожний військовослужбовець для того, щоб ми з вами впевнено відчували там в майбутньому.
Не дивлячись на благодійний зміст, це був справжній футбольний поєдинок. На поле команди виводили діти, як це і буває під час офіційних матчів. Але вихованці наших футбольних спортивних шкіл ще й отримали подарунки на згадку про це дійство та можливість поспостерігати за майстерністю футбольних зірок, які вийшли у складі команди спортивної спільноти. Футболісти, які в різні часи дарували найкращі емоції миколаївським вболівальникам. Овік Галстян, Володимир Пономаренко, Артур Якушев, інші гравці, що неодноразово грали як разом, так і проти АНДРІЯ ЖОВЖАРЕНКА. Але усі вони, відзначаючи професійні навички, першочергово підкреслюють його людські якості.
Ну, це як футболіст, це мозг, ум команди був. І він міг за секунди таку передачу віддати, що ніхто навіть не розумів, що трапилося. Ну, в биту дуже порядна людина, ну, чоловічище з великої літери.
Організатори вдячні команді Сил оборони України та її керівництву за те, що долучились до проведення благодійного заходу. І що стосується футбольної складової, саме ця команда у підсумку перемогла з рахунком 7-5. Але головним в цей день було те, що Андрій Жовжаренко відчув підтримку своїх друзів Миколаєва і тих, хто і надалі готовий з великою вдячністю за його героїзм працювати поруч заради майбутнього України.
Сьогодні запропонувала йому після реабілітації, ми йому надаємо часи, і він буде працювати в дитячо-юнацькій спортивній школі з футболу. Або це буде ДСШ 5, де раніше він працював і де особисто я з ним і познайомилася, або це буде спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа з футболу. Але ми його чекаємо на тренерському полі, тренерській посаді з дітьми, тому що він дійсно гарний тренер, дитячий тренер і гарна людина.
Підсумуємо, загальна мета збору 800 тисяч гривень. На момент початку заходу було відомо, що завдяки небайдужим людям вже зібрано 600 тисяч, плюс кошти, які зібрали під час матчу, а це 40 тисяч. Отже, залишилось зовсім небагато. Закликаємо і вас допомогти герою, який, ми впевнені, повернеться до тренерської діяльності та під його керівництвом засяє ще не одна футбольна зірка Миколаєва, якою був, є і буде футболіст, тренер та захисник України Андрій Жовжаренко. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.